Тепер щодо переговорів. Інформація фактично не оновлена, крім того, що я вам сказав, вона залишається поки що в очікуванні якихось свіжих подій. В Анкориджі відбувся мітинг на підтримку України. Там засуджували ідею Дональда Трампа провести зустріч із Путіним і писали на гаслах «Аляска з Україною». І саме цей мітинг був спрямований, аби якось повпливати на Трампа. Але на Трампа повпливати доволі складно. Хоча я можу зараз дуже обережно, з обережним оптимізмом сказати, що зустріч Трампа із європейцями, вона дала певний ефект. Ну, принаймні, Трамп сьогодні говорить про те, що він не буде говорити із Путіним про розподіл України. Цим будуть займатися президент України Володимир Зеленський та Володимир Путін. Не ділитимуть Україну, а будуть погоджувати, я вже тут виправляю і саму позицію Трампа, території, які будуть контролюватися або Росією, або Україною. Однозначно до цього рано чи пізно ситуація дійде. І Трамп заявив, що якщо зустріч з Путіним буде поганою, то вона швидко закінчиться. Він наголошував учора, що його головне завдання зараз добитися від Путіна повного припинення вогню, хоча він сам це не вірить, і організувати другий саміт за участі Зеленського і Путіна, і також за його участі. І зараз усі дії Трампа, ну, дуже вказує на це, друзі, спрямовані, аби він міг отримати восени Нобелівську премію миру. Західна преса повідомляє дуже цікавий факт. Трамп минулого місяця телефонував колишньому генсеку НАТО, нині чинному міністру фінансів Норвегії Єнсу Столтенбергу, аби обговорити не лише торгівельні мита, а й в тому числі своє прагнення отримати Нобелівську премію. В західній пресі зазначає, що це був не перший випадок, коли Трамп порушував тему премії у розмові саме зі Столтенбергом. Ну так, Столтенберг доволі впливова людина, хоча він і нині просто міністр фінансів Норвегії, але ну, в Норвегії просто міністр фінансів – це не просто. Ну, насправді не очільник Норвегії. І все ж таки Столтенберг є, залишається впливовою людиною у світовій політиці. І на завершення, друзі, вам ще дві інформації, які стосуються Росії та Близького Сходу. Видання Вашингтон Пост пише про те, що військово-патріотичний угар, в який впали російські чиновники, обумовлений страхом, а не реальною підтримкою війни. Мова йде про настрої російської еліти, яка нібито хоче воювати, а нібито не хоче воювати. Я можу вам відзначити лише свої спостереження, що нині західні аналітики розділяються в думках про те, чи хоче російська еліта воювати. Ну, наприклад, якщо ви запитали б мене, то я кажу так. Вони не те, що хочуть, вони вимушені продовжувати війну. Але їх можна примусити зупинити її. Чи вдасться це сьогодні Дональду Трампу, знову ж таки ми дізнаємося. Учора Напередодні цього саміту між Путіним і Трампом Путін проводив зустріч із російською елітою, точно таку, як вона була у лютому місяці двадцять другого року перед початком широкомасштабного вторгнення. Це саме та зустріч, де Наришкін тоді нервово пропонував Путіну Д Н Р та Л Н Р, так звані квазіреспубліки, віднести відразу до Росії, хоча тоді мова йшла про визнання їхньої самостійності. Ну і там, серед іншого, вони, звісно, обговорювали можливий початок широкомасштабного вторгнення в Україну. Але він виявився не просто можливим, він виявився реальністю, яка триває і донині. І от вчора знову Путін збирав цю військову еліту, аби порадитися з ними, чи завершувати війну, чи ні. Про результати цієї зустрічі невідомо наразі абсолютно нічого, лише сам її факт. Але кажуть, що, ну знову ж таки, я не довіряв би цій інформації, що нібито ніхто не став сперечатися із Путіним в тій позиції, яку він буде займати. Можливо, і так. А що, власне, пише Вашингтон Пост? За даними видання, у російській еліті зростає втома від війни. Вони хочуть повернутися до колишнього життя. Я, чесно кажучи, в це мало вірю, тому що еліта не хоче припиняти війну по одній простій причині, що їм доведеться відповідати за військові злочини, які вони вчиняли проти України. Рано чи пізно. Більшість людей у Кремлі виступають проти війни, але бояться сказати про це Путіну. І далі вони додають: саміт Путіна та Трампа в Анкориджі – це золота можливість для Путіна та реальний шанс покласти край усьому цьому, а також заспокоїти представників еліт, говорять співрозмовники видання. Втім, додає джерело, очікування від саміту невеликі. Але я відверто вам скажу, що саміт цей не просто про припинення російсько-української війни. Путін хоче повернути собі суб'єктність, і Трамп сьогодні дає йому таку можливість. А якщо Путін повертає суб'єктність, то мова йтиме не лише про припинення замороження російсько-української війни, а й про вплив Росії на європейському континенті. І про Близький Схід. Дуже цікава, друзі, інформація, як на мене. Видання сі ен ен повідомляє про те, що нині Ізраїль в особі Беньяміна Нетаньяху веде переговори з п'ятьма країнами щодо переселення палестинців. Палестинців Беньямін Нетаньяху прагне виселити зовсім із сектора Газа, так як то говорив навіть і Дональд Трамп. Зокрема, йдеться про Південний Судан, Сомалі, Ефіопію, Лівію та Індонезію. І що примітно, окремі країни навіть пристають на таку пропозицію. За словами джерел видання, в обмін на прийняття частини населення Гази, яке налічує понад два мільйони осіб, ці країни прагнуть отримати значну фінансову та міжнародну компенсацію, і це може бути для них серйозним стимулом.
Раніше Південний Судан заперечив повідомлення Associated Press, що він веде подібні переговори, так само як і Сомалі. Індонезія, своєю чергою, заявила, що готова прийняти дві тисячі палестинців із Гази, але лише на час їхнього лікування. Сам прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що усі, хто каже, що вони стурбовані долею палестинців та хочуть допомогти палестинцям, повинні відчинити свої двері. Ну, фактично, очільник Ізраїлю сьогодні хоче зачистити Палестину від палестинців і там встановити свою адміністрацію. Враховуючи, що однією із кінцевих цілей є знищення терористичного групування Хамас, що є абсолютно нормальним, то історія з переселенням палестинців ну, виглядає доволі дивно.